Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки кращі сини і доньки відважно виборюють перемогу нашої країни на передовій, деякі великі вояки, максимум яких зробити фото біля танка і заховатись, хайпують на цій темі. Журналіст-розслідувач Володимир Бойко прокоментував військову службу колишнього недогенпрокурора, екс-народного депутата Юрія Луценка в лавах Збройних сил України, якщо так можна сказати. Про це журналіст заявив у соціальній мережі Facebook. На прохання читацької громадськості виношу окремим постом мій коментар до одного з попередніх дописів, де я відповів на запитання, в який спосіб мій, так би мовити, бойовий побратим, колишній генеральний, прости господи, прокурор Юрій Луценко став аж цілим капітаном і командиром взводу, пише Бойко. За його словами, первинне офіцерське звання Юрій Віталійович отримав по закінченні Львівської політехніки, де була військова кафедра. Наказом командира військової частини від 25.02.2022 номер 5 старший лейтенант запасу Луценко ЮВ був прийнятий на військову службу у розпорядження як мобілізований Печерським РТЦК та СП міста Києва. До речі, Луценко в інтерв'ю розповідає, що він начебто уклав контракт на проходження військової служби. Це брехня, ніякого контракту немає, ніколи не було. До кінця травня 2022 року старший лейтенант Луценко ЮВ, коли був тверезим, приїжджав на позиції першої стрілецької роти військової частини на кордоні Миколаївської та Херсонської областей і, висунувшись у вікно автомобіля, питав: «Бойка немає?» Якщо говорили, що я далеко, то він вилазив з машини і робив фотосесію на позиціях мого взводу. До речі, свою першу фотографію з фронту, опубліковану Цензорнет, Луценко зробив в окопі, який я викопав з підполковником Андрієм, пише Бойко. Коли солдати стали ганяти цього туриста, Луценко разом з такими ж вояками на чолі з генерал-полковником оселився в селі Прибузька Миколаївської області за 12 кілометрів від лінії фронту і робив звідтіля репортажі, як він варить грибну юшку та звільняє Херсон. В середині літа 2022 року в батальйон прибула перевірка, і Луценка, який тинявся без діла, вивели в розпорядження командира 241-ї бригади та стали шукати йому посаду завскладом у Києві. Але у вересні Юрій Віталійович перевівся в іншу військову частину, яка була створена на базі нашого батальйону і яка перебуває в Каневі. Очолив цю частину колишній заступник командира нашого батальйону Сергій К., повідомив Бойко. Сергій піддався на умовляння Луценка, дав йому посаду заступника начальника штабу батальйону, вніс подання на підвищення у військовому званні до капітана і нарахував 30 років вислуги. У цій військовій частині Луценко фіктивно служив до 20 лютого 2023 року, знімаючи рекламні кліпи про те, як він, будучи стрілком ТРО, начебто воює під Бахмутом, насправді його військова частина перебувала в Канівському котлі. Зараз Юрій Віталійович розпочав новий рекламний проєкт разом з ще одним моїм колишнім сослуживцем по 206-му батальйону Робертом, який разом з Луценком перевівся до Сергія К., також до 20 лютого служив у Каневі у військовій частині і також робив відосики з Бахмута. За словами журналіста, Мадяр – це колишній менеджер Юрія Єнакіївського, він причетний до розкрадання 1,5 мільярди доларів китайського кредиту. У березні 2014 року тодішній заступник генпрокурора Олексій Баганець зареєстрував кримінальне провадження за матеріалами щодо цього Мадяра, але Луценко, коли став недогенпрокурором, справу закрив і тепер обидва пройдисвіти типу воюють під Бахмутом, от тільки якщо Мадяра я там бачив, то Луценка ні.
Виходить, він не воював, а лише знімав фото і відосики, піарився на подвигах наших воїнів. А тепер, коли Луценка повертають до ТРО, він накидається на Зеленського, каже, що це політична помста. Ще він каже, що в ЗСУ воюють на перемогу попри політику президента. Та й в армії нібито мало хто голосував за Зеленського, відповідно, всі були за Порошенка. Це ж яким підлим треба бути, щоб навіть на цій темі прорекламувати Порошенка. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.